В Україні є край безмежних можливостей для розвитку. На вас чекає Херсонська область, край волелюбного духу степових племен, таємниць курганів, античного сліду Херсонеса та колоритних традицій козацтва. Через територію області 1000 років тому проходив відомий торговельний шлях із варягів у греки. Тут працював головний порт Київської Русі Олеща. Область є місцем зародження Чорноморського флоту Російської імперії. Херсонщина – це унікальне поєднання природних та рекреаційних можливостей. Тут, не виїжджаючи за межі області, ви зможете відвідати єдину в Європі пустелю, найбільший у світі штучний ліс, затишні річкові плавні з незайманою природою маленьких островів, більше 200 кілометрів піщаних пляжів Чорного та Азовського морів, де аромат свіжого бризу поєднується із запахом степових трав та квітів. На вільних степах заповідника Асканія Нова, тисячі гектарів яких не торкався плуг, ви зустрінете екзотичних тварин з різних куточків світу. Відвідавши Джарилгач, найбільший безлюдний острів Центральної Європи, ви зблизька побачите диких коней, оленів, муфлонів. На унікальних територіях Чорноморського біосферного заповідника на вас чекає зустріч з сотнями тисяч мігруючих птахів. Херсонщина – це транзитна територія, яка зберігає та розвиває свою транспортну інфраструктуру. Область має в своєму арсеналі міжнародні автомагістралі, аеропорти, залізницю, річкові і морські порти, які здатні пропускати до 4 мільйонів тонн вантажу на рік. У Херсонщині сконцентровано майже чверть всіх сільськогосподарських угідь України. Регіон є лідером з вирощування овочів, рису, сої, баштанних культур. Навчальні заклади регіону є визнаними у світі науковими школами, що виховали багатьох переможців та призерів світових олімпіад з точних наук, винахідників, видатних науковців. У Херсонщині люди понад 100 національностей проживають у дружбі і злагоді. Тут мирно співіснують православні, католицькі, лютеранські церкви та синагоги. Херсонська область – батьківщина багатьох міжнародних культурних фестивалів, театрального мистецтва «Мельпомена Таврії», який проводиться у Херсоні, дитячого музичного фестивалю «Чорноморські ігри» у Скадовську, етнічного фестивалю «Купальські зорі» у Голій Пристані, рок-фестивалів, міжнародних змагань з повітроплавання та багатьох інших. У лютому 2010 року президентом України став Віктор Янукович. За короткий час він приборкав політичний хаос, який панував в країні та унеможливлював її поступ вперед. Віктор Янукович задав стратегічний вектор реформ, головна мета яких – розвиток та комфортне життя кожної людини. Саме завдяки президентові в Україні вже почались адміністративна, судова та пенсійна реформи, на черзі земельна та медична. Створені всі умови для ініціатив регіональних влад.
У 2011 році голова Херсонської обласної державної адміністрації ініціював проєкт з підвищення конкурентоспроможності регіону, спрямований на покращення якості життя людей. Механізм досягнення – впровадження інноваційної моделі соціально-економічного кластера, в якому навіть найпривабливіша інвестиційна пропозиція буде розглядатись через призму її позитивних соціальних наслідків у поєднанні зі створенням в регіоні умов для підвищення динаміки економічних процесів. Вже у 2011 році у Херсонській області зібрано найбільший за 20 років незалежності України врожай зернових культур – понад 2 мільйони тонн. У передмісті Херсона розпочато будівництво одного з найбільших гуртових ринків для збереження, переробки та продажу сільськогосподарської продукції. В обласному центрі відновив роботу Херсонський комбайновий завод, який вже випустив 44 одиниці техніки та проводить роботу по випуску комбайнів нового покоління, які будуть відповідати європейським стандартам. У Генічеському районі розморожено будівництво одного з найбільших в Україні аквапарків. У селах Скадовського району впроваджено інноваційний проєкт з електронного онлайн-обліку персоніфікованого надання медично-соціальних послуг, який забезпечує повну прозорість всіх процесів – від встановлення діагнозу до аргументації фінансових витрат. У селі Музиківка Білозерського району впроваджується інноваційна модель соціально-економічного кластеру, де завдяки інвестиційним проєктам зі створення теплиць, центру з переробки сільськогосподарської продукції та логістичного центру буде відроджено систему навчальних закладів, побудовано сучасні амбулаторію та культурно-дозвільний центр.
В Херсонській області вистачає роботи з розвитку сільського господарства, з розвитку інфраструктури, енергетики, високих технологій, транспорту, організації туризму. Бажання працювати вселяє в нас величезний ентузіазм. В Україні є люди, котрі не тільки дивляться в майбутнє, але й хочуть творити його разом з людьми з інших країн. Ми бажаємо відкрити потенціал Херсонської області всьому світу. Для цього ми почали впровадження проекту «Конкурентоспроможна Херсонщина». Я запрошую вас розвивати наш край разом.
Херсонщина – край безмежних можливостей для розвитку.